З поверненням на найвагоміше шоу країни. Аня знаходиться у кімнаті вже десять хвилин і ніяк не наважується прийняти рішення – з'їсти десерт та побачити донечку або піти. Аня вийшла з кімнати, але ніхто не знає, як вона вчинила. Та на цьому випробування не закінчилось.
Я вообще не ожидала, что будет такой поворот.
Учасники, ви щойно пройшли дуже складне випробування. Воно було індивідуальним і рішення ви приймали самостійно, тому не знаєте, хто і як вчинив. Але у мене є для вас сюрприз. Якщо ніхто з команди не з'їв тістечка, ви всі зможете подивитись привітання з дому. Але якщо хоча б один із вас спокусився, уся команда залишиться ні з чим. Зараз я скажу, яка команда піде дивитись привітання з дому. Це команда червоних.
Когда сказали, что ролик идет смотреть команда красных, я подумала, бляха-муха, кто он из синих сожрал пирожное?
Я думаю, что Аня может сорваться и съесть пирожное, но хотя мне бы очень этого не хотелось.
А слідом за ними команда синіх!
Я не буду есть. Если мне сказали, что она сейчас выйдет, может быть, я бы съела пирожное. Возможность ее обнять, поцеловать. А с видео я пока сдержусь.
Привет, мама, как у тебя дела? У меня уже все хорошо, я очень за тобой соскучился. А вот хочешь узнать, как я здесь живу? Я живу здесь в общежитии. У меня двое хороших соседей. Вообще здесь люди очень хорошие. Очень за тобой соскучился.
Владуш, скажи, я жду папу с победой, да и все, да? Ну, не плачем, не плачем.
Каждый с таким интересом смотрел, ведь мы здесь уже подружились, мы знаем личные истории практически каждого.
Поленька, здесь без тебя ничего плохого не происходит, все идет хорошо. Фотография лежит под подушкой, каждый день смотрю, любуюсь тобой. Я тебя очень-очень люблю, дорогая моя.
Анечка, мы так давно с тобой не виделись, соскучились очень. А сейчас тебе передаст привет самый твой любимый, самый дорогой твой человечек.
Мама, я тебя люблю, я тебя жду только с победой. Мама, я тебя целую больше всех.
Я хочу сказать, дочечка, у нас родился внук Тёмочка.
Привет. Ждем тебя все, чтоб ты там с победой пришла.
Капец.
А теперь наш большой-пребольшой сюрприз, о котором мы говорили.
Не понимаю.
Сыночек, мы так рады, что предоставленной нам возможности передать тебе большой привет и свою, оказать тебе свою Вся семья за тебя, сыночка.
Андрей прослезился, потому что, ну, я увидел, когда он повернулся, у него на щеке остался след от слезы.
Привет, брат. Сейчас ты увидишь самое важное событие в моей жизни.
Возьмите вы, Владимир, и оденьте это обручальное кольцо своей любимой. И, надевши его, соедините свои сердца с ней навеки. Возьмите вы, Рената, и обручите своего любимого на всю жизнь.
Юра, держись! Мы с тобой! Більшості учасникам привітання з дому надали сил та значно покращили настрій.
Сегодня самый лучший день на проекте. За все это время, что мы здесь, никто, наверное, еще так не радовался.
У меня, например, сейчас очень большой стимул, и адреналин играет, идти в тренажерный зал и крутить педали.
Та серед червоних є людина, яка з острахом чекає на привітання з дому. Це Роман. Чоловік настільки скучив за родиною, що зараз боїться. Подивившись відео, йому закортить повернутися додому.
Он, он не хотел, он не хотел смотреть ролик, он не хотел, ну, ничего видеть. Он боится, что это собьет его с намеченной цели, и он расслабится, начнет тосковать, начнет э, нервничать.
В Яринки найголовніша подія в її житті, мабуть, що така сама відповідальна, також без тебе появилася. Перше причастя, тому що воно дуже гарно було, дуже цікаво. І для неї я забачила, що залишилися, ну, такі незабутні емоції, враження. Дуже шкода, що тебе не було.
Ну я ну, ну, це є весь світ для мене, там от тільки що був у цьому в екрані. Фу, блін, у мене ще такого, таких радій не було. І я боюсь, що це мене може зламати зсередини, що я стану... От сьогодні конкурс, я вже однозначно слабший буду, я вже не впевнений, що я виграю цей конкурс. Я не впевнений в цьому. Вже на відсотків п'ятдесят я програв конкурс. Ну, на що це було?
Рома настільки скучив за родиною, що новини з дому емоційно його зламали. Чоловіку здалося, що він пропускає найважливіші події з життя власних доньок і не може підтримати жінку, коли тій необхідна його допомога. У такому стані він йде на останнє змагання тижня і майже впевнений, що програє його.
Для меня очень важно э, взять реванш у Ромы. Я очень жду этого реванша. Я думаю, он состоится.
Я уже всего боюсь. Боюсь сегодняшнего конкурса, боюсь того, что надо будет делать.
Учасники, доброї ночі! Сьогодні ви можете отримати останній бонус перед зважуванням. Ще мінус кілограм. Сині, ви вже маєте перевагу. Червоні, для вас це останній шанс анулювати розрив.
Судя по последним двум взвешиваниям, нам не хватило всего лишь одного килограмма. А это очень важный приз для нашей команды.
Завдання просте. Ви бачите прозорі жолоби з м'ячем посередині. Ви маєте підняти їх на висоту витягнутої руки і тримати стільки, скільки зможете. Як і в попередніх випробуваннях, переможе команда, яка загалом отримає більше балів. Пам'ятайте, перемога команди в руках кожного з вас. Учасники, на старт. Увага! Почали!
Слухай, дивись наші, а дивись, як наші дівчонки стоять. Прикинь, вони штори ж вішають регулярно в хаті. Це не то, що ми з тобою.
У меня шторы Пашка вешает, не надо.
Добре, що хоч я епіля... депіляцію зробив собі, то би засвіркав тут начосом. Ха-ха. Слухайте, мене вже болить рука, то що ви так мовчите?
То у всех, наверное, уже начинает болеть.
Да, болит у всех.
Когось ще болить, бо я щось чую, що мені хріново робиться.
За кілька хвилин учасники розуміють, це завдання важче, ніж здалося на початку.
Ну дивись, дивись, що він робить. Ну, І у мене все...
Ну так я що, контролирую? У меня рука трясется. Мне надо обязательно быть победителем.
Саме головне – це здобути над Умберто перемогу. Я хочу доказати, що я сильніший. Надіюся, що на третьому конкурсі я йому не поступлюся ні в чому.
Умберто знає, фізично вони з Вовою рівні суперники, і він має чіткий план, як здолати його цього разу.
Держать! Вова!
Умберто чекає, поки Вова змінить руку. Саме в ту мить він розхитує жолоб, і м'яч падає на бік Вови. один нуль на користь червоних.
Почав рукою трясти, потім, блядь, пустив, нахер, мені м'яч перекотив. Блядь. Це нормально з твого боку?
Откуда я? Ты вы, вы, вы выкупаешь, что у меня мышца начала крутиться?
Нахер все, коротше, все.
Я шо?
Просто так не робиться, і я не знаю, чи це хитрість з його боку, чи просто він не хотів другий раз облажатися перед командою. Я ж лівою рукою міг тримати хвилин десять.
Ну, я считаю, что это честно. Рука, я ж не, не специально это делал.
Умберто слегка хитрил, честно говоря.
Триває п'ятнадцята хвилина випробування.
Ну, ты понимаешь, что делаешь или нет?
Понимаю.
Мне просто очень больно, понимаешь?
Мне тоже нелегко. Она меня прессует, я, ну, иду на компромисс, я не хочу с ней не ругаться, она меня, ну, реально раздражает, я не хочу с ней разговаривать. Она каждое движение все делает не так. Мне приятно с ней бороться один на один.
Один-один.
Уже третье поражение, все, что на силу, вс- везде она сильнее, так получается. Хочется ужасно кричать и плакать. Очень обидно. И, ну, вот, вот так вот. Эта неделя для меня провальная.
На майданчику залишилося чотири пари суперників. Для них випробування стає нестерпним.
Марта, не шатай тумбу, у меня пальцы сейчас все будут пораненные. У меня болела очень сильно ладонь, пальцы и спина, потому что нагрузка идет э, как бы и на спину, и на руку.
Что ты делаешь?
Ничего, показываю тебе, как это классно держать, когда шатаешь.
У тебя класс?
Но руки у нее уже начинали трястись, и, и я понимала, что она х- хочет бороться, и уже руки устали.
Ну, мышцы просто перестали слушаться меня, мое тело перестало меня слушаться. Давай, опускай. Не могу. Я чувствую в себе силы для того, чтобы что-то делать, идти дальше, не стоять на месте. Я хотела проявить себя, и у меня сейчас есть возможность это сделать. Нет, нет.
Надо держать.
Я через боль уже терпел просто.
Я йому просто-напросто в кінці сказав: Олежку, ти дивись, бо у тебе шансу нема. Що робиш?
Я опускаю, Рома. Просто у меня реально болят руки и спина. И я держал сколько мог. Я не хочу из одного килограмма калекой остаться просто, понимаете?
два один на користь червоних.
Да, бля, она так трясет ее, что я не могу. У нее руки, трясутся.
У меня руки трясутся.
Вот так.
Рома, я не могу больше. Я реально
Не можеш. Що ти?
Я выиграла.
Рахунок стає рівним два два.
Юра, не упусти, держи. Держу, блядь.
Алік двічі програв Юрі. Тому зараз налаштований стояти до перемоги.
В поднятии гири, да, я Юре проиграл. Вот значит, я слабее Юры. Ой-ой-ой. Да, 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 да! Есть!
Алік виводить команду синіх у лідери.
Я очень доволен был, то, что ну, победил. В принципе, это была, ну, очко в копилку команды.
три два на користь синіх.
двадцять п'ята хвилина випробування. На майданчику залишилось дві пари суперників. І зараз вони вирішать хід змагання.
Поднимай!
Алло, держать!
Да, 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 да! Ну, еще!
Алена, держать. Это уже подкаты, раскаты вообще запретили.
Все, следи За мячом.
делать.
Не дави, что ты делаешь?
Ты что ты делаешь, Кристина? Стой на месте.
Это не Кристина, не трожьте ее. У меня такое ощущение, что там их подожгли руки просто.
Ничего, держи, заяц, держи, надо.
Оля єдина серед жінок, яка цього тижня змагається з чоловіком. Вона вже двічі програла Андрієві.
Как бы на физической силе переть против Андрюхи. Как бы я ни старалась, ничего не получалось.
Але у цьому випробуванні головне не сила, а стійкість та терплячість. Тому вперше шанси суперників рівні.
У Оли очень забиты руки, я переживаю за нее. Оля, она капитан, она будет, наверное, до обморока стоять.
О, пипец.
Рахунок чотири два. Сині перемогли. І саме капітан принесла команді вирішальний бал.
Победы люди всегда довольны, тем более, что сегодня победа принесла победу моей команде. Наверное, на выносливости немножко я оказалась сильнее.
Скажем так, она, наверное, оказалась сильнее, а я, наверное, слишком рано поменял руку. Судьба команды была на мне, на самом деле.
Випробування завершене, але Кристина та Альона продовжують тримати жолоб. Хоча їхнє змагання вже нічого не змінить і не вирішить. Це їхня особиста, фінальна битва. І триватиме вона, допоки одна з дівчат не здасться.
Я не предполагала, что останутся Кристина с Аленой. То есть я думала, что это из мальчиков останется.
Характер нужен,
Все-таки мужская рука сильнее, чем женская.
Аленка должна выиграть. Она до этого два раза уже выигрывала Кристину. Хотя, конечно, этот конкурс э, уже ничего для нас не решает. Здесь вопрос идет принципиально. Аленочка, держи.
Мне было очень обидно то, что э, Алена держит. Это очень тяжело было. Алена там орут, Оля Давыдко, капитан, тоже поддерживает, давай, ты можешь.
Синие, вы со мной?
Да! Алена, ты лучшая, держать!
Червоненькі, ви зі мною? Хрена. Поворачиваюсь, а красных никого нету.
Від Кристини всі відвернулися, але вона вирішує триматися до кінця. Навіть якщо команда не оцінить її старань, це буде її перша власна перемога.
Я уже настолько моя самооценка упала и самомнение, что уже ничего не страшно. Но моя мотивация осталась. Я хочу здесь быть, я хочу худеть, я хочу бороться.
Алена, она еле стоит уже.
Кристин, нет! Держать, держать!
Я хочу, щоб Христина сама, перш за все, сама собі. І не так команді, як нам, а сама собі хоч доказала, що вона хоч щось варта. Що вона хоч щось зможе, ви розумієте? Бо реально вона завжди лише показує. Я її зроблю, як збіг з м'ячами, я її зроблю на велосипеді, ну реально вона дуже далеко відстає від цього, від своїх слів.
Дивіться після вікон. Боротьба між дівчатами сягає критичної точки. Чи доведе Кристина червоним, що вона гідна бути в команді? Заборонений спосіб, в який худла Аня.
Просто два дня было очень хреново.
Як це відіб'ється на результатах зважування? Битва кілограмів. Вперше на проєкті зважування один проти одного. Для кого воно виявиться останнім?
Да что за пиздеж?
Ви дізнаєтесь одразу після вікон.